Максим, Євгенія і їхній однорічний син Герман обживаються у новому для них місті. Тимчасове помешкання молодій родині надала релігійна громада. А ще кілька днів тому вони похапцем збирали речі і їхали невідомо куди. Подружжя розповідає, саме рідні умовили їх на переїзд. Коли стало небезпечно перебувати на вулицях Слов'янська, молоді батьки, не вагаючись, забрали сина і подалися подалі від свисту куль.
Произошла такая ситуация в нашем родном городе, что просто стало небезопасно там находиться. Э, Стреляют, э, взрывы слышны, воют сирены, и мы просто стали бояться за жизнь своего ребенка.
Подружжя активно стежить за подіями у рідному місті. Про останні новини дізнаються від родичів.
Очень переживаем, очень все тревожно, созваниваемся каждый день с э, родными, с моими, с Максима родственниками. Э, Переживаем буквально по нескольку раз в день, звоним, как там у вас, что там у вас, они нам все рассказывают. Ну, за них переживаем, конечно.
Молода родина розповідає, коли їхали зі Слов'янська, там були зачинені магазини, банки, заводи тимчасово не працювали. Максим теж залишився без роботи. У Черкаси приїхали із певними заощадженнями. На перший час, сподіваються, грошей вистачить.
Ну, а здесь э, планирую. Ну, какую найду, такую найду работу. Нужно кормить семью. Ну, мы планируем здесь побыть, пока все не закончится в Украине. Ну, месяц-полтора где-то.
Хоч нове місто молодій сім'ї і сподобалося, все ж сподіваються, що довго тут не затримаються.
Нам здесь очень нравится, э, здесь классно, как я уже говорила. Мы бы здесь остались жить, конечно, но там у нас осталось в Славянске очень много близких родных людей. И, конечно, мы хотим, чтобы ситуация стабилизировалась, нормализовалась, и мы вернемся.
Переселенцям із півдня чи сходу країни на Черкащині обіцяють допомагати.
В Черкасах ми можемо там перші місяці допомогти компенсувати за рахунок міського бюджету їм плату за житло. Є програми, які і виді- і ці програми виділені кошти.
Нині в області уже проживає понад двісті вимушених переселенців із Криму. З Донеччини ж, за офіційними даними, переїхало дві родини. Юлія Порпленко, Олег Кураш, Черкаси, п'ятий канал.